Остеохондроз розвивається в результаті вікових змін в організмі людини та часто зустрічається у людей вже після 30 років. Всупереч поширеній думці, це не захворювання, а фізіологічний стан, який, однак, теж вимагає медичної корекції.
Остеохондроз – це дегенеративно-дистрофічні зміни, які найчастіше відбуваються у хрящових тканинах хребта. Згодом вони провокують зміну структури хребців та міжхребцевих дисків, обмежуючи їх природну функціональність. Хребці стають менш витривалими та більш схильними до травматизації, а міжхребцеві диски до якоїсь міри втрачають свою еластичність. Даний стан супроводжується порушенням обмінних процесів у м'яких тканинах, що оточують хребетний стовп. Оскільки хрящові й кісткові тканини отримують корисні речовини тільки із навколишніх м'яких тканин, порушення обміну речовин у них відразу позначається на стані перших. Якщо хребці та міжхребцеві диски протягом тривалого часу недоотримують поживних речовин, поступово це призводить до структурних змін. В результаті остеохондрозу збільшується ризик травмувань і появи серйозних захворювань хребта, зокрема протрузій та гриж міжхребцевих дисків, гриж шморля, сколіозу та інших. Основною причиною остеохондрозу є вікові зміни, які відбуваються в організмі. Також його розвиток асоціюється з погіршенням обмінних процесів у навколохребетних тканинах. Однією з причин цього може бути низька рухова активність всіх структур хребта. Крім цього, до ймовірних причин остеохондрозу відносять спадкову схильність, порушення обміну речовин в організмі, вікові зміни в організмі, травми та викривлення хребта, малорухливий спосіб життя, надмірні або несиметричні навантаження на хребет. У більшості випадків встановити причину розвитку остеохондрозу, крім природних вікових змін, не вдається. Важливо знати, що розвиток цього стану ніяк не пов'язаний із відкладеннями солей в організмі. Також даний процес не загострюється через застуду. Остання може спровокувати розвиток радикуліту, але це вже інший діагноз, що вимагає іншого лікування. На ранніх етапах розвитку остеохондроз хребта може не мати симптомів. Пізніше, коли структурні зміни стають більш вираженими, можуть з'явитися такі симптоми остеохондрозу, як постійний ниючий біль у спині, посилення болю при рухах та навантаженні хребта, спазми м'язів спини, погіршення рухливості хребта. Залежно від локалізації патологічних змін виділяють остеохондроз шийного відділу, грудного і поперекового.
Їх симптоми можуть дещо відрізнятися. Шийний остеохондроз може супроводжуватися такими неврологічними симптомами, як запаморочення та головні болі. При грудному біль може поширюватися на всю грудну клітину і віддавати в область серця. При поперековому біль може поширюватися на органи тазу. Оскільки остеохондроз є природним станом, викликаним віковими змінами, вилікувати його повністю не можна. Метою терапії в даному випадку є уповільнення розвитку патологічних процесів та усунення симптомів. Для корекції стану, як правило, застосовують кінезіотерапію, лікувальну фізкультуру, лікувальний масаж, корекцію хребта, фізіотерапевтичні процедури, медикаментозну терапію. Програма лікування остеохондрозу визначається індивідуально в кожному випадку. Призначення лікаря залежить від стану здоров'я пацієнта і наявності супутніх ускладнень. Особливе значення при цьому, як правило, має робота з м'язовою системою. Кінезіотерапія та масаж дозволяють нормалізувати тонус м'язів та покращити обмін речовин в навколохребетних тканинах. Велике значення також має профілактика ускладнень. Для поліпшення стану і запобігання розвитку хвороб лікар може порадити пацієнтові періодично проходити курс лікування в інституті, а в інший час регулярно виконувати лікувальну фізкультуру в домашніх умовах.